В Івано-Франківську з'явилося величезне патріотичне панно. Ініціаторами створення виступила молодіжна громадська організація, а втілили задум дві молоді місцеві художниці. Яскраво патріотично-мистецький витвір бачила наша Ліліана Хомишин.
3 тижні роботи, майже 40 літрів фарби, і на фасаді будинку постали два ангели, які в руках тримають український прапор. Цим самим вони єднають схід і захід разом, адже на площі 86 квадратних метрів відтворені й архітектурні пам'ятки тієї чи іншої області. Автори сподіваються, що це панно стане не тільки окрасою, а й оберегом країни.
Нашій країні потрібні Божа підтримка, захист. І от ангели-охоронці якраз і є символом цього захисту, який ми потребуємо. А Україна, вона зображена пам'ятками архітектури, які так чи інакше асоціюються з певною областю.
Фасад будинку утеплили, після чого дівчата приступили до роботи. Кажуть, що малювати у повітрі не так легко, але бажання перебороло страх.
Це для нас перша така робота. Ми ніколи не працювали з таким форматом, і нам було трішки важко, але ми швидко звиклися, ми звикли бігати по рештовці, і в нас пропав страх висоти. Насправді ми дуже хотіли зробити цю роботу, і вона якось, те бажання компенсувало ту втому.
Патріотичне панно зображене на стіні будинку 24, що по вулиці Мазепи. До цього стіна виглядала сірою і непривабливою. На таку ідею дівчат позитивно відреагували чимало представників громадських організацій і влади, у тому числі і міський голова. Тепер він ще раз переконався, що недаремно.
Я дуже часто їжджу по вулиці Гетьмана Мазепи, і, власне, коли вже панно було закінчено, і ми з дружиною їхали в машині, і коли побачили закінчену цю роботу, такі, знаєте, без слів, так, вау, супер, просто супер.
Ця кольорова будівля не єдина, яка прикрашатиме місто. На цій же вулиці місцеві художники планують розмалювати ще один будинок. Ліліана Хомишин, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.